На головному майдані Рівного зібралися десятки мешканців міста, аби вшанувати тих, хто захищав Україну в часи Другої світової війни, і тих, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить її незалежність від російської агресії. День пам'яті та перемоги над нацизмом – це не лише згадка вісімдесятирічної давнини, а й щорічне нагадування – мир – це цінність, яку потрібно берегти.
В цей день ми також згадали хвилиною мовчання всіх наших побратимів, які віддали своє життя за сьогоднішню нашу незалежність. На жаль, на жаль, тоді ми боролись з нацизмом, сьогодні ми боремося з рашизмом. І громадськість, і, ну і взагалі наше суспільство має сьогодні все зробити для цього, щоб ми перемогли, а перемога обов'язково за нами.
У період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік майже кожна сім'я зазнала горя. Українці боролися на фронті, працювали в тилу, потерпали від окупації, концтаборів, голоду і репресій. Серед них громадяни різних національностей, які разом протистояли нацизму. Історія того часу довго замовчувалася. Війна забрала життя понад сімдесяти мільйонів людей.
Маємо вшановувати пам'ять наших героїв. Це та війна, яка безпосередньо є сьогодні. І також не маємо забувати за Другу світову війну, які, на жаль, теж дуже багато українців і загинули, були закатовані, розстріляні, тому що велися дві боротьби – це з комунізмом і з нацизмом.
Війна в Україні, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо загострилася після початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому, є прямим продовженням боротьби за свободу. І знову українці демонструють світові стійкість, незалежність і жертовність. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.